Друзі, всім доброго дня. Я є в селі Сокільники, це є вулиця Героїв Крут, 6. Так, я вам хочу показати, яку я маю дворівневу квартиру в такому будинку. Будинок має три поверхи і мансардний поверх. Внизу перший поверх гаражі. І продаю я дворівневу квартиру з двома гаражами, ось такими об'єднаними гаражами. Гаражні ворота є. Тільки в цієї квартирі є вхід в під'їзд з гаража. Це в нас виходить ось основний вхід в під'їзд. Це в нас двір. Будівельник не зупиняється, будує під час військового стану. Молодець. Піднімаємося нагору. Будинок без ліфта. На останній поверх. Останній поверх. Хороші двері, які не потрібно замінювати. Зліва у нас санвузол. Тут електрика вся виведена. Будуть рубільники. Електропакет. Так, це в нас кухня. Тут буде стояти Bosch двоконтурний котел. Вся електрика розведена по всій квартирі. Стяжка, штукатурка. Все є зроблено. Входять радіатори. Ось такий балкон. З таким виглядом. Тут теж може бути якась комірка, якась пральна машинка з сушкою можна поставити. Гарно закрити. Радіатор. Кімната. Є ще один санвузол на другому поверсі. І ось така кімната наверху з двома мансардними вікнами. І ціну читайте в описі, і теж може бути відео, зараз буде ціна. Продаж без комісії. Всім гарного дня, телефонуйте. З задоволенням вам покажу цю квартиру.